Добрий день, колеги! Отже, п'ятниця, і ми далі з вами рухаємося разом з нашими нушівцями, сторінками української літератури та інтегрованого курсу літератури. Отже, новий розділ «Ми, українці». Цей розділ у нас, перш за все, представлено поетичними творами. І відкриває його, як ви вже побачили, творчість Василя Симоненка. Так, ось ті проникливі вірші, які ви і раніше вивчали зі своїми учнями «Лебеді материнства», тому що уявити шкільний курс літератури, ну, допоки що неможливо. Можна скільки завгодно говорити про те, що сучасні учні не такі, що їм в них є інші цінності, але відмовитися від цього вірша ми, укладачі програми, не змогли. Якщо у вас є альтернативи, звичайно ж, у вас академічна свобода і, укладаючи навчальну програму, можете замінити цей твір. Ми ж його аналізуємо, пояснюємо, даємо можливість семикласникам подумати. Ну і, звичайно ж, ми хочемо на цьому творі пробудити найкращі людські почуття. Отже, Василь Симоненко та його «Лебеді материнства». Звичайно ж, ми, як завжди, починаємо наш курс, наш новий розділ із е, такого путівника читацького, в якому розказуємо про те, що таке взагалі патріотична поезія і яке її значення у житті людини. Це буквально декілька рядків. І хочемо, ну, зокрема, зосередити увагу на її щирості, на такій безкорисливості любові до вітчизни, як і на любові до батьків, що це одне з тих понять, яке взагалі роблять людину людиною. Ну, а в рубриці «Ти вже знаєш» нагадуємо про те, які види лірики вже відомі нашим семикласникам, та коротко їх аналізуємо. Зокрема, говоримо про пейзажну, про філософську лірику, про громадянську, так і е, про патріотичну лірику. І, зокрема, ось говоримо про те, що зразком е, такої патріотичної поезії якраз і є вірш, який пропонуємо прочитати нашим семикласникам. Звичайно ж, мабуть, Перш за все, ви це зробите самі, адже переконана, що всі ви його чудово знаєте на пам'ять. На дітей це завжди дуже впливає, є найкращою мотивацією, те, що мені вам розказувати, так? Коли саме вчителька читає вірш, а потім вже до цього будуть прагнути і читати, і вивчити, і наслідувати вчителя і самі учні. Звичайно ж, як завжди, аналіз поезії ми розпочинаємо саме із враження е, про, від самого твору, про ті, звертаємо увагу на ті рядки, які десь запам'яталися, одразу закарбувалися е, у свідомості наших семикласників. Ну і говоримо ж, звичайно, про те, оскільки вже перед цим сказали про види лірики, що цей твір саме є зразком патріотичної лірики. В такому ж ракурсі ми аналізуємо і постать самого Василя Симоненка в нашому літературознавчому клубі. Звичайно ж, розказуючи про поета, будемо тут робити акцент на його любові до матері, на його любові до батьківщини і на тих прекрасних, чудових образах, які втілено в цій поезії. Ну, хотіли зробити е, таким зворушливим цей невеличкий життєпис про Василя Симоненка, розповідь цю, і спогади про його дитинство, і, ну, звичайно ж, його стосунки із мамою. У літературознавчому клубі також акцентуємо увагу семикласників на тому, в яких рядках, проникливих рядках йому вдається розкрити своє почуття патріотизму і поєднати ось ці два поняття – поняття любові до матері та любові до батьківщини. Сподіваємося рухатися шляхом такого грамотного читача, свідомого читача, допоможуть питання із рубрики «Поміркуй». Ну, а у рубриці «Читай і досліджуй», зокрема, звертаємо увагу на те, як змінювався текст вірша «Лебеді материнства», які варіанти написання були цього твору. Розказуємо, які були, мотивуємо наших семикласників до пошукової діяльності, до дослідницької діяльності, ну і пропонуємо їм далі довідатися саме ось про ці пошуки саме ось тих рядків, тих слів, які, ну, найкраще, на думку, на думку самого поета, передавали його почуття. Звичайно ж, звертаємо увагу і на творчість Марини Павленко. Знаємо, її творчість представлена у нашому підручнику. Зокрема, його, її «Райдуга в решеті», де одне із, один із творів, так, саме присвячено дитинству Василя Симоненка. Знаємо, в неї є цілий цикл, сучасна письменниця, так, в неї є цілий цикл творів про українських митців. Представлені вони і в нашому підручнику, зокрема і в підручнику інтегрованого курсу. У мистецьких діалогах зрозуміло, що будемо звертати увагу на пісню, на слова Василя Симоненка. Пропонуємо послухати різні варіанти виконання цього твору. Звичайно ж, звертаємо увагу на музичний супровід. Ну, а твори живопису, зокрема, і твори там Біласа, і Шупляка, ось та колиска, ті мотиви колискової, які представлено у цьому творі, ми поєднуємо із поезією Василя Симоненка. Завершуємо вивчення, як завжди, читацьким дозвіллям і, зокрема, пропонуємо ну, зробити таку віртуальну екскурсію до його музею, який у Біївцях на Полтавщині. Я безпосередньо була в цьому музеї, мене дуже вразив. Взагалі, ну, і та природа прекрасна, і та хатинка, в якій, на жаль, так, майже нічого автентичного не залишилося, але сама, сам той край, сама та природа, та школа, де колись він навчався, ось та відстань від школи до його домівки, яку він згадував і описував у своїх споминах, так, і те взагалі у споминах вчителів про те, як він приходив через яку там заметіль до школи, мабуть, ви самі неодноразово читали, і, ну, але одна справа прочитати, а інша справа побувати в цих місцях. І хоча це, ну, невелична споруда і не якийсь палац там чи якийсь замок, але це те, що вражає, це те, що не залишає байдужим. Зокрема, семикласникам ми пропонуємо, ну, той, хто з Полтавщини, зрозуміло, може там побувати, чи вже побував, і, зокрема, ті, хто з цього краю, це взагалі зовсім інша тема. Але той, хто не був, пропонуємо, які б запитання ви підготували гіду, підготували б екскурсоводу, про що б, перш за все, ви б хотіли довідатися під час такої екскурсії. Отже, наближаємо максимально наших семикласників до конкретних життєвих ситуацій.
І тому таке запитання. Ну, а щодо наших тестових запитань, то даємо зараз короткі відповіді. Отже, громадянською є лірика, яка, правильний варіант відповіді Б, передає почуття і роздуми, викликані суспільними проблемами. Друге запитання. Які твердження про Симоненка є правильними? Усі твердження є правильними, окрім поданого в рядку, в рядку В. Жив і працював у Києві. Знаємо, що ні. Якраз Полтавщина, Черкащина – це місця, які безпосередньо пов'язані із Василем Симоненком. Пісню «Синові» за віршем «Лебеді материнства» написав, варіант відповіді Б, Анатолій Пашкевич. Головну думку твору виражено в рядку. Варіант відповіді А. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна, тільки батьківщину. П'яте запитання. У рядках за тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. Використано такі художні засоби, як варіант відповіді Б, епітети та метафора. Ну і шосте тестове запитання. Символом материнської любові і відданості в поезії є, звичайно ж, лебеді, лебеді материнства. Отже, поезія Василя Симоненка. Ну і якщо вже ми говоримо про Василя Симоненка, то, мабуть, завершити вивчення творчості цього поета ви тією інформацією, ну, яка безпосередньо є свіжою, новою на сьогоднішній день. А саме, ну, я, мабуть, свій урок би завершила таким місточком до премії Василя Симоненка, до літературної премії, і про те, хто ж став лауреатом цієї премії у двадцять четвертому році. Знаємо, буквально, буквально декілька тижнів назад оголошено переможця цієї премії. Це наш сучасний молодий поет. Мова йде про Вишебабу, то саме того поета, який став ще ближчим всім після того, як він прочитав е, диктант національної єдності, на жаль, перерваний тривогою, так, у багатьох регіонах. Але Павло Вишебаба, його поезія, до якої ми також звертаємося е, в наших підручниках, тільки не пиши мені про війну, саме та поезія, яка дала назву його збірці і яка тепер уже зробила його лауреатом літературної премії імені Василя Симоненка. З чим, звичайно ж, ми вітаємо нашого сучасного поета.
Дякую вам за увагу і до наступної п'ятниці.